Привітики, вітаю, шановні пиріжечки. Тікс. Сьогодні... Касаль, привіт, вітаю. Ти перший в чатіку. Сьогодні продовжимо Mortuary Assistant. Е, як то кажуть, раніше почнемо, раніше закінчимо. І менше вірогідність, що сусіди, сусіди будуть стінку фігачити, що я там гучно, гучно вижу. <laughs> Так. Ем, то й таке. То й таке. Привіт, трикутник духоти. Вітаю. Ем, парам-пам-парам-па-пам. Так, треба чатик Твіча все-таки новою вкладкою відкрити, щоб не було як вчора. Мені люди на Twitch писали, а я ну, не бачила. <laughs> Такс. Я норм, а ти що, трикутник? У мене все поря- в порядку поки що. Колготки як були білі, так білими і залишилися. Так що я вважаю справи мої десять з десяти. Привіт, от вітаю. <laughs> Привіт, Crazy Frog. Ем, чуєш, Crazy Frog? Ми вчора тебе згадували. Я похіхікала, що ти забоявся, тому на стрімі тебе нема, бо хорор тобі страшно. ММ, привітики, вітаю. Е, чуєш, е, ММ, а в тебе цей е, нормально, ну, працює стрім на Twitch? Користуючись теревеньками перед грою, дам корисну пораду, не бійся. Nice. Дякую, така порада прям, я в захваті. Я просто в захваті.
Порада року прям. Я прям не знаю, що мені робити з такою порадою. <clears throat> Нормально, а що? Ну так, просто перепитую. Після вчорашніх приколів там. А ще порада: не програвай, переможеш. Я не думаю, що я переможу. Тому що три ночі. Я думала, що одну треба пережити з цими всіми приколами, то може шанс би й був. А якщо три, то навряд чи. Якщо без жартів хочеш дещо корисне. В тебе смайлік коварний, ти ж нічого зараз корисного не напишеш. В тебе ж смайлік Стьоба. Ікс. Привіт, Сергій. Дякую тобі за приємні побажання. Тобі також гарного вечора, дякую. Шановна Пікачу, в тебе суперська туш, хоч ми її не бачимо, але вау! Підводка взагалі огонь, ми теж її не бачимо, ти сьогодні будеш найвродливіша панда України. Дякую, Crazy Frog. То ти все-таки вчора був на стрімі, просто нічого не писав, чи ти передивлявся стрім? Звідки в тебе ця інфа? Це вже було під кінець стріму. Я жалілася, що ви не бачите, пофарбована я чи ні. Там просто спойлеровмісна порада. Якщо ви хочете, щоб я все-таки виграла, щоб в мене був шанс такий, щоб я виграла, то треба хоча б все-таки мені допомагати. <laughs> Ну, казати, типу, хто цей, хто демон, в яко, яке тіло палити. Якщо не хочете, якщо хочете просто дивитися, ну, проходження, то теж, ну, не проблема. <clears throat> Але не треба сподіватися, що я там щось виграю, щоб потім ви не розчаровувалися. <clears throat> Дякую, все більш-менш. Добре, мем. Прикинь, я був, просто не змав змоги писати. А, <laughs> окей. Щось в мене око заліпає. Блін, вибачте. <laughs> У мене проблемка. Зараз.
Проблемка технічного характеру, так що сорянчик. <clears throat> Да й хрипунькаєш? Ну, то я хрипунькаю, я ж кажу, тому що я сьогодні, ну, як і вчора, я майже не розмовляла, тому хрипунькаю. У мене просто ще горло за сьогодні не прокинулося. <clears throat> Шанс в тебе є і так, але ти ж вже гру, в принципі, пройшла і, в принципі, все знаєш, окрім відрізняючих знаків на тілі. Ага. Можна просто хіхікати завжди. Та хіхікай, трикутник, на здоров'я. <clears throat> Коротше, є така фіча. Ти ж бачила піч, у якій треба тіло спалити? Вона біля холодосів. Тож там є шафа з якоюсь хренью типу коробки. Ага. Думала, я тебе кинув, я ж не ти, я в бани не кидаю. Ви чуєте? Ось вам приклад, чому не треба повертатися до колишніх. На прикладі е, стрімера і глядача. Тому що <clears throat> потім будуть згадуватися минулі обідки, хто кого кинув і так далі, і так далі. <laughs> Ось, будь ласка, приклад тому Crazy Frog. <clears throat> Кинула його в бан в телеграм-каналі сто років тому, він досі згадує. Горло ще не прокинулося, вона так казала. Так, а, я ж буду далеко ще від'їжджати, отак. Якщо взяти цю коробку та запхати у зольник печі, набрати прах інших демонів, в тебе в інвентарі з'явиться попіл.
Розсипавши... Ой, боже, щоб я ще це запам'ятала. Якщо взяти цю коробку та запхати у зойник печі, то в тебе набрати прах інших демонів, то в тебе у інвентарі з'явиться попіл. Окей. Розсипавши цей попіл на труп, який ти вважаєш, що це демон, і підпаливши його. Е, давайте ви мені просто будете казати, хто демон і все. В чому, яке тіло палити і все. Як вам такий варіант? <laughs> У мене вже знову мозок починає плавитися. Не згадую, тримаю інтригу. Сірники у шафі офісу. Якщо труп дійсно демонський, то на путь з'явиться символ того демона. Так я стільки часу витрачу на це от. Привіт, Константин, вітаю. Тобі також гарного настрою. Я нічого ні з яким попелом не робив. Якщо пойдеш в іншу кімнату, не забудь з собою вебку взяти. <laughs> На балкон почухаю. Ну що ж, давайте тоді починати. Та що так таке? Помада не відкривалася. Блін, що це за запах? Ну це, я ж кажу, це не вина, це як якийсь ментол незрозумілий, а не олія ші, виноградні кісточки. Реально, тупо якась меліса, я не знаю. Коротше, дивна помада. Я подумаю сто п'ятдесят раз перед тим, як наступний раз брати помаду гігієнічну в аптеці. <clears throat> Це тільки одноразово, тобто ти можеш перевірити, чи дійсно труп демонський, якщо ні, то залишиться п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, коротше, давайте тоді. Що так мені яскраво все світить в обличчя? А ну, давай поменше. Ех. Ой, сюка. Це на мінімум накручена лампа. Ладно. <laughs> Обідка. Печалька. Ну ладно. <laughs> Окей.
Тарарара-та-та-та-тара. <clears throat> Реально щось з горлом. Ну, я його ще просто не розговорила. Я, звісно, не експерт, але помаду нюхати не треба. Як це не треба нюхати помаду? Ну, от ти точно що не експерт. Помаду завжди треба нюхати. Коли ти нюхаєш помаду, ти ж розумієш, що в тебе і губи так будуть пахнути. Ну, це не треба нюхати помаду. Що ти ще скажеш, не треба нюхати? Може, чисті речі не треба нюхати? Жах. Просто жах. Я ще вчора подивився по таймстріму, а в тебе сорок п'ять хвилин. Що сорок п'ять хвилин? А чого тоді в мене було сорок п'ять хвилин, а, а мене? І часу буде тим менше, чим довше ти ігноруєш скрімери. А, типу, що я за ними не ходила? Смалець молодого пінгвіна вдій на губах. Воно ж вау, чого ти ото сказився. Привіт, Олександр, вітаю. Так що треба за ними йти, типу? За тими, от, де скрімак, мені треба за ними йти? Взагалі не треба нічого нюхати, Мел. Засуджую. Те ж ти нюхаєш, нюхати не треба. сорок п'ять хвилин на проходження, на стрімер треба реагувати так. Я б ще й просив на смак пробувати, як нарізку на одеському <laughs> ринку. Я нічого не могла попробувати. Помада була ж запечатана. Вона завжди запечатана в коробках. Ну, будь-яка, якби, гігієнічна помада. <clears throat> Ну, є декоративна косметика і роблять деякі такі проб, пробники, де можна ними користуватися. Ну, не губи, звичайно, типу, фарбувати, а ти береш помаду і на цей, на бумажку, щоб подивитися, типу, який там колір. Або собі отак на шкіру, щоб подивитися, який буде колір. Але не губи, звичайно ж. І лайфхак, коробку можна розпечатати. Та ну, як ти собі уявляєш? А чого ти сьогодні рано так почала? Щоб раніше закінчити. <laughs> Раніше відмучаюсь з цим всім дійством, забуду і, як то кажуть, арівідерчі. Інфа про помаду треба запам'ятати. Давай, давай, записуй. Привітики, Віргілій. Твоє сердечко. Ой, мілота. <laughs> На двадцять не сподівався. Ну, бачиш, облом. Ти постійно мені розказуєш, яка я злобна, тому я просто не хочу тебе розчаровувати.
І коли ти сподіваєшся, що буде стрім на двадцять один, то стрім я запускаю в вісімнадцять. А коли ти сподіваєшся, що стрім буде пораніше, то я запускаю в двадцять два. <laughs> Що, let's go? Та let's go, let's go. Запустила вже стрімчик. Ой, стрімчик, стімчик. Ну, в принципі, яка різниця? Стімчик, стрімчик. Суть ви зрозуміли. <laughs> Погнали, погнали. Так. Що мені New Shift, правильно? Continue я ж не, я ж не можу continue. Чи можу я continue? Чи New Shift? Бо на що мені тоді дали continue? Я не вважаю тебе злобною палкою, всього лиш шидливим Пікачу, злобною палкою, пасхалкою. Продовжте тисни, воно просто пропустить навчання. Ага, дякую. І головне, демон після бальзамування залишає відмітини на тілах, на своєму тілі частіше. Ці відмітини – це щось зі списку на спині рана, через яку бачно хребет, мітки на зап'ястках, порізи на животі. Після бальзамування. Ага. Так, continue. Фу, короче, щось мені вже не подобається. То на трупі демона відзнак буде більше. Ага. А ще тіло з демонами інколи дьоргає кінцівками. Ага, дякую. Воно, коротше, ключі беремо. І де цей кулончик, талісманчик, що бабка дала? Нормальні в неї футболочки. The nicest people are dead. Типу, найкращі люди помирають, що там. Футболочка зі знаком гри, чорна. Воно і таке гото прикиди.
Я оце шарюся по поличкам, і книжки в неї всі такі, типу хорори, смертяки. Я дивлюся по поличкам, де тут цей може бути оцей кулончик. Боже, така маленька халупа. Мені прям жалітися нема на що. У мене хоч кухня окрема. Просто от тобі і кухня, от тобі і все. Тут тубзик, оце виходить, що ванний туалет, тут холодильник. Це що, спиш отут, а холодильник тобі оце тарахтить, виходить, що. Ем, дивно, в мене монетки і кулончик лежали в нижній шахті білої тумби. Але пам'ятаєш порядок? А-а. Ну, щось там запам'ятаю. Там, та наче комфортна, затишна берлога. Ніфіга вона не комфортна і затишна. Ну, звичайно, коли тобі там вісімнадцять-двадцять, ще так потусити можна. Але коли ти стаєш дорослішою, то, наприклад, ти отут спиш, а тут тобі холодильник тарахтить на голову, це чокнутися можна. Плюс, як готувати? Я, наприклад, люблю готувати їсти, ну, прям нормально, так, щоб посмажити, там, випікати, тири-пири. І завжди закриваю двері, щоб всі ці запахи не переходили. Хоч в мене витяжки і немає, але з витяжкою сильно краще б не було. Тут та нема ні витяжки, нічого їсти не приготуєш, нічого нормально. Блін. Де тут комп взагалі поставити? Комп нема де поставити. Де речі тримати? Оце все для речей, серйозно, така піптичка для речей. Типу, прям як для посудини, стільки ж і для речей, ну, come on. Це смішно. Що це таке? Не тільки одні футболки, куртки з джинсами, з взуттям вона не носить, де тримати взуття? Окей, ладно. Фітнесом, ну ладно, тут можна ще щось трошки подьоргатися на цьому місці, ладно. Та жесть, це не хата.
Нормальні незношені холодильники не тарахтять. Ну, не тарахтять, вони гудуть. Будь-який холодильник буде гудіти, все одно якийсь звук. Ти будеш спати, воно буде, ну, типу, якийсь такий звук. Час від часу. Спочатку рот шити, потім очі заплющити, далі кров злити, потім пузо, далі чистки і ці притирка обличчя. А де чуєш, Мелша? Дивився стріми по цій грі, наче усі трупи демонів у хеллоуінській обнові мають особливий вигляд, як вчора клоун у тебе, у інших бачив Санту тож. А, тобто те, що, типу, як Санта чи е, цей, значить це демон буде, так? Зараз вам пояснить за комфортні квартири. <laughs> Можливо, що в обнові всі демонські трупи по приколу вже помічені. Ага. Гудить зношений ресивер холодильнику, якщо він норм, то тарахтіння гудінь нема. Е, Неш, привітики. Я просто колись, е, касарь, коли, ну, з холодильниками оце приколи були в мене, я запитувала у майстра, і він сказав, що будь-які холодильники, навіть самі мажорні, ну, типу, вони все одно будуть видавати якісь звуки. Тобто не тарахтіння прям, але все одно, ну, таке гудіння, типу, ну, як, ну, ну, як комп працюючий. От, наприклад, от у мене комп зараз включений, і він так, ну, гудить, типу. Зроби ремонт, і буде більше місця. Коротше, фігня, якась халупа в натурі. Після цієї халупи не буду жалітися, що в мене місця мало. Окей. Ну, як подивився, то у всіх шорцах відео, де мене були, так сказати, незвичайні люди. Ага, я зрозуміла. Дякую. Тобто, можливо, що в честь свята тобі легше зробили. Прикольно. Я зараз просто піду в тачку сяду назад і поїду звідси. Подивимося цю кінцівку. Так, вже можна повернутися? Хеллоуін. Реально, ну прикольно, що зробили обновочку в честь Хеллоуіна. А ще побитися з цими холодильниками. Ну, це дзинчання дебільне, яке мене бісить. А ключі де мої? Е- Типу, все вже відкрито? І ніхто мені телефонувати не буде? А, походу, я вже не можу сісти в тачанку.
Ну, типу, окей, я сіла в тачку, і що далі? І що, мені більше ніхто не буде телефонувати? Типу, погнала? І тут не буде ніяких телефонів. Move on. Телефонував першу ніч при ен ге, якби ти подивилась на вихід після дзвінка, то побачив, що тебе закрив в морзі шеф. А, от підріла, так? Так. Щоб не робити, як минулий раз, не тупити з цією фігньою.